Терпіння майте, королево. Скоро одужає король наш, безперечно.
Від ваших хвилювань йому лиш гірше. Тож спокій, ради Бога, зберігайте і бадьоріть його ласкавим словом.
Обжерства умре король ваш, що став ним через короля убивство. Хай принц Уельський твій синок умре, так само юним від руки вбивці, як мій Едвард загинув. Принц Уельський, переживи свій королево сам, як я, і стань нещасною так само. Живи найдовше. Смерть дітей оплач! І надивись, як я дивлюсь тепер на іншу в королівському одінні. Нехай твоє раніше минеться щастя, щоб не була ти в час гіркої смерті. Ні мати, ні жона, ні королева. Ви, лорде Ріверс, лорде Гастінгс, ви, ви бачили, як під ножем кривавим мій син загинув. Бога я благаю, щоб ніхто, ніхто з вас не вмер своєю смертю.